Свідомість – це унікальний інструмент, даний людині для збільшення ефективності життя. Відчуття щастя – це абстрактне усвідомлення того, що ви живете ефективно. Ми народжені для того, щоб бути щасливими, але не кожному це вдається. Передусім тому, що більшість людей насправді не використовує свою свідомість. А чи знаєте ви, як активувати свою свідомість так, щоб жити ефективно і відчути себе щасливим? Щоб змінити світ навколо себе, щоб залишитися в пам'яті своїх нащадків, зберегти свою ідентичність навіть після смерті? Адже лише найщасливіші розкривають перед собою можливість нових втілень. Насамперед, ставте собі запитання, навіщо? Навіщо ви їсте, говорите, слухаєте? Намагайтеся контролювати свої дії. Наперед, а не постфактум. Однією з незаслужено забутих практик є практика обмеження спілкування. Напевно, ви чули про обітницю мовчання. Але не обов'язково вдаватися до радикальних кроків. Спробуйте протягом заздалегідь визначеного часу контролювати свою мову. Частіше ставте собі запитання, навіщо я це скажу? Знов-таки наперед, а не після, що спочатку, звісно ж, буде складно. А якщо, наприклад, вас втягнули в розмову і ви втратили контроль над своєю мовою, не засмучуйтеся. Повертайтеся до усвідомленої мови знову і знову. Радикальні заходи можуть знадобитися, якщо ви не справляєтеся. Тоді призначте собі мовчання, а потім поверніться до спілкування. Повірте, що це спілкування вже не буде звичним. Що це дає? Ви будете здивовані, адже якщо вам не вистачає волі щось змінити в своєму житті, а хоча б навіть почати обмежувати і контролювати їжу і худнути, саме з обмеження говоріння ви вивільняєте волю на інше. Практикуючи обмеження спілкування, ви побачите, як ваше мислення стає більше усвідомленим, як змінюється ставлення оточуючих до вас, а з часом змінюються самі ці люди.
Разом з тим змінюється все ваше життя, особисті стосунки, кар'єра, індивідуальний розвиток. Я не зможу вас переконати в чудодійній силі мовчання, поки ви не спробуєте хоча б один день. Потім ваше життя вже не буде попереднім. Адже коли ви встановите контроль над говорінням, ви почнете контролювати свої дії, ви почнете контролювати світ навколо. Чому так? Перш за все з того, що безконтрольне висловлювання своїх думок знищує вашу ідентичність. Ви стаєте, наче неконтрольований потік, початий з маленького імпульсу. Слово – це перший інструмент керування навколишнім світом. І ви його втрачаєте. Втрачаєте, навіть не встигнув використати з дитинства. В дев'яноста відсотках світ керує вами. Жодна молитва, жоден ритуал не спрацює, бо ви не вмієте спрямовувати енергію на ціль. Щоб навчитися керувати світом, мати цілі і досягати їх, потрібно наперед інвестувати енергію в керування своїм словом.